духів вашого роду. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису, помічників нікого в мене немає. Розклади є загальними. В кого як програється, будь ласка, пишіть в коментарях. Кожен загадує сам себе і подивимося, що вам хочуть передати духи вашого роду. Що вам хочуть передати духи вашого роду. Знаєте, в когось якісь є невирішені справи. Невирішені справи, які стосуються вашого життя, да, вашого будинку, може ваших дітей, ну це якісь бумаги, це такі якісь казьонні справи. Вам треба передивитись, є якесь щось недопрацьоване, десь ви щось, розумієте, опустили. Опустили, і вам треба на даний момент цими справами зайнятися, бо в найближчий час вам падає звісточка, звісточка і прийдеться десь бігти. Бачите, дивіться, займіться, передивіться, хто що не зробив, да? Вам треба зайнятися цими справами, бо вам падають сльози. Падають сльози. Будьте обережні. Бачите, духи вас попереджують про те, що вам треба, потрібно не сидіти, а щось доробити. Є якісь справи недороблені. Може, щось почали, знаєте, робили, потім щось змінилось, покинули. Тут треба доробити. Що ще хочуть передати, да? Яке сьогодні нам таке послання духи? Нове якесь відкриття. Більше стосується людей, які мають якийсь бізнес. Зверніть увагу. Зверніть увагу, бо там, де у вас є на даний момент стабільність, ви бачите, що вона трішки почала в вашому житті, знаєте, як шататись так конкретно. І допомагають вам в цьому ваші дорогі, ваші вороги. Тут конкретні сплетні йдуть, розмови, тут все, знаєте, йде із-за грошей. Я скажу більше, тут навіть можуть бути якісь підклади, розумієте? Но ви заважаєте прямо. Щось зв'язано з фінансами. В кого немає бізнесу, але якусь ви там хочете маніпуляцію, да, провести, це стосується фінансів. Будьте обережні, хтось на вас дуже сильно точить зуб. Покажи, розкажи послання від духів роду, що нам хочуть що нам хочуть передати духи роду.
Хлопці, дівчата, хто дивиться мене зараз, е, будь ласка, в кого є? Це стосується тільки тих, хто, знаєте, як в останній час як втрачає силу. От все болить, нічого не хочу. Там то рука, то нога, то голова, знаєте, очима робите все, руки не роблять нічого. Розумієте? Оце стосується вас. Звернути увагу на своє здоров'я. Ви в останній час дуже багато втрачаєте сили. Розумієте? В когось навіть є магічне втручання. Магічне втручання йде від людини знайомої. Це не чужа людина. Знаєте, хтось як зводить вас. Звернути треба на це увагу. На здоров'я в першу чергу. В першу чергу звернути, хтось вас розрушає. Людина, людина, яка вас розрушає, вас не просто так цієї сили, не просто так ви втрачаєте цю силу, розумієте? Ви при великому ударі стоїте. Зверніть увагу, не йдете до нас, до знаючих людей, зверніться, да, там, підіть десь на діагностику, перевірте себе. Взагалі рекомендую звернутися до лікарів. Тут потрібно звернутися, тут не потрібно чекати. Розумієте? Вас розбивають. Просто вже наскільки, ну я не знаю, далі куди ще можна, розумієте, але тут наскільки ви вже впали на мечі, що треба на це звернути увагу. І вам, да, таке послання від духів, що зверніть, підлікуйте себе. Розуміли? Треба трошки цієї сили вам набратися, бо ви її втратили, цю силу. У вас як той крадник, знаєте, вкрали цю силу у вас. Ну, такий сьогодні був у нас розклад, да, послання від духів рода. В кого як зрезонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже всім велике дякую, хто коментує, хто лайкає. Дівчата, хто бажає, можете в коментарях написати, яку би ви хотіли би, да, тему. Я зроблю загальний розклад, кого що цікавить, будь ласка, пишіть. Якщо буде цікаво щось, то обов'язково зроблю розклад вам такий. Всім гарного дня, до побачення!